Добрий вечір. Я Саша.
Так, вимірюємо робота Саші. По ширині він 25, не перевищує, по довжині. Так. У нас майже 20 є. І по висоті він низенький там. Іншою стороною, так, нулем. Вниз, шкалою до нас. Десь скільки там, 15 сантиметрів. Добре, тепер ширина лінії. Ширина лінії. Ширина лінії ось 5. Відстань від кеглі до лінії в нас 13. Діаметр кеглі. Діаметр кеглі — це товщина, ширина її. Так, там що у нас приблизно 6. І у висоту кегля від нуля міряємо. Так. 15. Так, кеглі всі по мітках. Діаметр поля ще. Бери жовту лінійку. Через центр, лінійка метрова. Через центр. Так. Так, де у нас там ця шкала? Правильно, ось тут у нас 0. І тут у нас 100. Все вірно. Робот центр поля. Секундомір готовий. Саша готовий? Чекай по команді. На старт. Увага. Поїхали. Все, відійшов. Забираємо. Добре. Фокус. Так, і одна кегля у нас ніяк не вийде. Виїхала, да? Виїхала. Готуємо секундомір. 40. Стоп. Так. Добре. Махай, папа. Все, дякуємо.